Щастя – це яскрава квітка, зіткана з пелюсток радості, доброти, натхнення, співпереживання та любові. Вона розцвітає тільки у тому серці, яке вміє відчувати себе і світ навколо. Щасливою стає дитина, осяяна любов'ю та чуйністю вчительського серця. Це і є місія Коломийського ліцею номер дев'ять «Дитина та її почуття». Від серця до серця, від долоньки до долоньки, крок за кроком змінюємо світ навколо себе, щоб він ставав яснішим, кольоровішим і комфортнішим для дитини. Цієї весни п'ятиріччя пілотного міжнародного проєкту СЕЕН. Коломийський ліцей номер дев'ять став однією із перших ластівок в Україні, які окрилено долучилися до реалізації програми СЕЕН. Програма соціально-емоційного та етичного навчання – це інструмент розвитку м'яких навичок або soft skills, світовий тренд для успішної реалізації себе в професії. Концепція нової української школи ґрунтується на засадах педагогіки партнерства, що передбачають взаємодію вчительства, учнівства, батьківства. Першою від закладу ознайомитись з цією програмою практичний психолог Олена Володимирівна, яка почала впроваджувати крок за кроком нові ідеї, згуртовуючи навколо себе однодумців.
Почалося це все у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну і до цього часу ця програма далі впроваджується у нашому закладі. Одним із завдань у концепції реформи нової української школи є саме формування навичок двадцять першого століття, так званих м'яких навичок. СЕЕН – це міжнародна програма, покликана сприяти соціально-емоційному і етичному навчанню в системі дошкільної та шкільної освіти у всьому світі, яку разом із тим можна застосовувати на всіх рівнях освіти, у тому числі вищій та професійній. Програма СЕЕН базується на філософії та методиці, яка протягом двадцяти років створювалася, опробовувалася Вдосконалювалася міжнародною командою університету Еморі, Атланта, США. Глобальний старт, старт СЕЕН навчання. Він відбувся у Нью-Делі четвертого-шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. А вже в жовтні місяці у Харкові я проходила навчання. Тобто старт тільки почався і зразу почалася програма впроваджуватися в Україні, щоб ви розуміли.
То що таке соціально-емоційне етичне навчання? Це навчальна структура і освітня програма, які допомагають навчити дітей усвідомленості та співпереживанню у різних освітніх контекстах по всьому світі. Сьогодення змушує кожного щодня зіштовхнутись із все новими викликами. Все частіше сьогодні ми чуємо про м'які навички та їхній розвиток. Комунікативні здібності, критичне мислення, адаптивність, чуйність, дбайливість, емпатія – це саме те, що потрібно розвивати, адже воно буде корисним. Заняття СЕЕН введені до освітньої програми ліцею номер дев'ять. Проводяться згідно розкладу навчальних занять. У часи війни програма соціально-емоційного та етичного навчання особливо актуальна, адже вона допомагає учнівству опанувати навички співпереживання собі та іншим, стабілізації емоцій і вміння бути щасливими. Щастя – це не щось готове. Щастя залежить тільки від ваших дій.
Ти щастя поклала, Сашко.
Зошит і пенал.
Зошит і пенал, тобі по життю тільки зошит з пеналом потрібен. Прошу.
Успіх і душу.
Заняття СЕЕН успішно проводять учителі ліцею у третіх-восьмих класах, формуючи м'які навички у дітей, уміння комунікувати, співпереживати собі й іншим, керувати емоціями, працювати в команді, креативно і критично мислити.
Особливо цінними у наш час стали навички стійкості. Зміщувати увагу на те місце у тілі, яке почувається краще, вміло відрізняти емоції від самовідчуттів, відчувати себе в стані благополуччя і збалансованості розуму й тіла. Невід'ємною частиною таких навчальних занять є вміння знайти ресурс. Це може бути особа, місце, річ, спогад або якась частина себе, від яких стає спокійно, приємно, захищено.
Скажи комплімент Кості.
У тебе сьогодні гарний одяг.
Дякую. Костю, не забуваємо дякувати за комплімент.
Я сьогодні гарний.
Добре.
Ти сьогодні добрий. Я сьогодні дуже, дуже весела. Ти сьогодні гарно вдягнена.
Уроки СЕНу мені подобаються тим, що на них є дуже багато навчальних вправ. Наприклад, як вправи на заземлення, на дихання. Та за допомогою цих уроків я більше розумію своїх однокласників та друзів.
А мені урок СЕНу допоміг більш розуміти своїх друзів, своїх однокласників, своїх батьків, себе. Коли є тривога, урок СЕНу мені допомагає вигнати з себе негативні емоції.
А це Семен.
Він допомагає нам на уроках СЕНу.
Цікавими для дітей стали мультиплікації, обговорення ситуацій, вправи для розвитку уваги, рюкзак, равлик, пряниковий хлопчик, я помічаю, мені цікаво, колесо фортуни та інші.
Рефлективні практики на зосередження уваги, така як «Пригадуємо доброту», допомагають учням покращити здатність керувати своєю увагою та емоціями, збільшують продуктивність, знижують стрес і підвищують спроможність досягати мети.
Зручненько, щоб ножки були на підлозі. І прислухатися зараз до тієї музики, яку ви чуєте. Можете закрити очі і спробувати уявити ту картинку, яка вам вимальовується через цю музику, через цей спів пташок. Угу. Відчути, як вам стає спокійно, і прислухатися до свого дихання. Можливо, ви відчуєте, як рухається ваша грудна клітка, можна ручку покласти на груди і прислухатися, яке у вас дихання, як я дихаю. Чути себе у любові. Кажи,
Я відчула себе комфортно, безпечно і щасливо.
прекрасно, чудесно. Хто ще, Яна?
Я себе відчула дуже щасливо, радісно.
Як вам зручніше досліджувати цей предмет, і ви маєте видати інформацію, опис про цей опис цього предмету.
Я відчуваю, що він гострий.
Я відчуваю, що він замотаний в доволі жорстку тканину.
Я відчуваю, що він стоїть на чомусь круглому.
Для усіх сеенівців важливою стартовою вправою є заземлення, щоб заспокоїтись і відновити свій запас енергії.
Вона, звичайно, має багато різних варіантів. Я вам пропоную той, який сподобався мені найбільше. Практика називається п'ять, чотири, три, два, один. Зараз сядьте, будь ласка, в зручну для себе позу. Практику виконуємо мовчки, тобто кожен про себе. Знайдіть п'ять речей, які ви можете побачити. Можете доторкнутися до чотирьох речей, до яких можете доторкнутися. Можете тільки про них подумати. Хочете торкатися, хочете думати. Почуйте три речі, три
Усі батьки хочуть, аби їхні діти росли щасливими та успішними, щоб вони знайшли своє призначення в житті. Саме тому цей проєкт знайшов відгук у серцях як і учнів, так і батьків.
У нас на конференції присутні і батьки. Напевно, найдовше в цій програмі ваш старший син.
Так, ми починаємо. У мене старший син у сьомому класі, починали ми з четвертого.
Так.
Пам'ятаю, що наша вчителька початкових класів просто була в захваті від цієї програми. Вона проводила, наприклад, в день батьківських зборів з дітьми якийсь тренінг, закривала половину дошки, на іншій половині дошки малювали ми своє завдання на батьківських зборах. Було дуже цікаво побачити потім результати. Ми і долоньки малювали, і свої емоції малювали. І наша вчитель завжди говорила, що вона має ключик до кожної дитини.
Якою була дорога впровадження СЕЕН? Чи все вдавалося одразу? Цим питанням була присвячена ювілейна конференція «Наш шлях дорогою СЕЕН. Дайджест подій».
Команда нашого закладу дуже сильно співпрацює з такою командою, як ЕдКемп. І ми дуже мріяли про те, щоб започаткувати проєкт, який є надзвичайно цікавим, бо сьогодні ми вже про це можемо сказати з впевненістю, як СЕЕН.
І якщо на той момент у нас було задіяно триста тридцять три дитини, то на сьогодні ми можемо сказати, а у нас є тисяча вісімсот учнів у школі, що вже тисяча дітей задіяні в цьому навчанні. Хоча, можна сказати, всі, бо кожен вчитель, не можна сказати, що всі вчителі, які викладають у цьому класі, використовують ті технології, техніки, ті вправи від СЕЕНу. Але вже частково ми це маємо. І те, що ми ввели уроки в розклад, це теж дає дуже великі результати.
Якою була дорога впровадження СЕЕН? Чи все вдавалося одразу? Цим питанням була присвячена ювілейна конференція «Наш шлях дорогою СЕЕН. Дайджест подій». Серед гостей особливі спікери: Тетяна Дрожжина, координаторка проєкту СЕЕН, Лариса Грицюк, директорка однієї з миколаївських шкіл, тренерка проєкту «Молодь дебатує» та Людмила Прокопів, заступниця директора Коломийського педагогічного коледжу. Ну і, звісно ж, шановані наші батьки.
Е, І дійсно це не даремно, що ви, ваша школа і ваш педагогічний колектив є одним із тих двадцяти шести шкіл на всю Україну, які пілотують наш всеукраїнський експеримент.
Що на першому місці у вас моральні цінності, які притаманні кожній людині саме зараз. Це інші погляди і на співпереживання, на добро, честь, справедливість, щастя.
Під час конференції вчителі ще раз занурилися в стихію СЕЕН на окремих локаціях: батьківство і СЕЕН, СЕЕН для вчительства, СЕЕН для учнівства. Практикували різні техніки керування своїми емоціями. Батьки теж є учасниками освітнього процесу, як і учні та вчителі, тому дуже важливою є ця співпраця в проєкті СЕЕН. Адже це чудово, коли діти, навчаючись, розуміють важливість емоційної та соціальної сфер. Ще й вдома мають змогу разом зі своїми найдорожчими батьками удосконалювати свої навички стресостійкості. Панувала атмосфера доброзичливості та творчого піднесення. Окрилені новими ідеями, вчителі відчули позитивний заряд енергії, бажання навчати серцем. Завершенням конференції став формат панельної дискусії, де ділилися власним досвідом вчителі-амбасадорки проекту, відзначаючи важливість СЕЕН у системі реформи нової української школи.
Друге питання. Тож які виклики саме у вас виникали щодо впровадження програми СЕЕН?
Я з самого початку від дев'ятнадцятого року казала: ні, отак, це не моє, і я це робити не буду. Але е, занурення в СЕЕН, власне, ці курси, які ми пройшли триденні, дуже короткі, надзвичайно короткі, бо інформація, якої нам там дали, в три дні е, освоїти, зрозуміти і е, потім змогти втілювати, її забагато було. Для мене треба було меншими порціями трохи довше, але я розумію, що це все е, фінанси. Так?
Ти маєш підхопити ту думку і дати відповіді на всі запитання в дітей, а в мене так не виходить. А що я роблю неправильно? Тому що діти привикли, що у них має бути так, як в математиці, тобто розв'язок і відповідь одна єдина. А в сцені однієї правильної відповіді на ту чи інакшу практику немає. В кожної дитини є свої відчуття, Є свій біль, з яким вона може навіть і приходить до вас на урок, і потрібно цю дитину зрозуміти, підтримати і знайти такі слова, щоб ти був на одній хвилі разом з твоїм співрозмовником.
Віримо, посіяні зерна СЕЕН нехай зростуть потужними колосками доброти, любові і щастя в серцях ліцеїстів.